На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Київавтодор за 7 мільйонів гривень купить 12 дизельних генераторів. У київський офіс НАБУ куплять нові протигази. Спецавтівки УДО обладнають РЕБом. Київпастранс за понад 4 мільйони гривень реконструює тягову підстанцію у центрі Києва. Школу на Дарниці відремонтують за 4,2 мільйони гривень. Підземний перехід на станції метро Театральна хочуть ретельно обстежити. Київавтодор за 46 мільйонів гривень планує купити 12 екскаваторів. До кінця року Київводоканал хоче майже за 35 мільйонів гривень купити 750 тисяч літрів дизелю. Біля офісу Тимошенка на Турівській відремонтують колектор. Ощадбанк збирається витратити на рекламу 6,5 мільйонів гривень. Поліція Київщини замовила РЕБ «Синиця». Київавтошляхміст витратить майже 3 мільйони гривень на гумовий ущільнювач для деформації швів. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Нагляд за ремонтом головного корпусу Трипільської ТЕС оцінили майже у 2,9 мільйони гривень. Баришівка придбає новий трактор. Макарів купить дрони для Сил оборони України. Гнідин готується чистити від снігу місця загального користування. Біла Церква за 4,2 мільйони гривень відремонтує котельню на вулиці Шевченка. Водопровід в Крюківщині відремонтують майже за 10 мільйонів гривень. Реконструкцію понівечених росіянам електромереж у Бородянці оцінили у понад 102 мільйони гривень. У Бучі за 13 мільйонів гривень капітально відремонтують багатоквартирний будинок. Бориспіль закуповує акумулятори для світлофорів на понад 2 мільйони гривень. А Гостомель за 812 тисяч гривень покращить комунальну техніку. Миронівка за 705 тисяч гривень купить дітям льодяники із зображенням змія та інші солодощі. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте посилання у описі.